В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Вашингтон на порозі потенційного шатдауну, тобто часткової зупинки роботи уряду. До кінця фіскального року лишається менш ніж 4 дні, а республіканці і демократи у Конгресі не можуть дійти згоди щодо фінансування бюджету США на наступний рік. Напередодні Сенат проголосував за механізм затвердження проекту короткострокової бюджетної резолюції на 45 днів, в якій, зокрема, передбачені і 6 мільярдів доларів на допомогу Україні. Однак спікер Кевін Маккарті вже заявив, що у Палаті представників такий план не отримає підтримки. Що це означає для США та України? Поговоримо про це з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Юлію.
Катю, що зараз відбувається у Сенаті та Палаті представників і які шанси, що законодавцям таки вдасться уникнути шатдауну?
Загалом, як в Палаті представників, так і в Сенаті досі не погодили жодного законопроекту про видатки. А часу у них обмаль буквально до кінця цього тижня. Це є головною загрозою, яка наближає потенційний шатдаун, тобто повну зупинку роботи уряду. Головним проривом, який відбувся учора, було погодження як в Палаті представників, так і в Сенаті процедурних питань, які дозволять почати розгляд законопроектів про видатки. Загалом законодавці мають погодити 12 таких законопроектів, щоб погодити бюджет на увесь наступний рік. Але, як стверджують аналітики, навряд чи їм вдасться зробити це до кінця цього тижня. І головна надія на так звану резолюцію про короткострокове фінансування уряду. Загалом, як Палата представників, так і Сенат вже презентували власні версії такого короткострокового фінансування уряду на 45 днів. Але як в Сенаті, так і в Палаті представників ці резолюції, ці проекти резолюцій відрізняються. Відтак, навіть якщо їх погодять в обох палатах, то потім доведеться узгоджувати єдиний план, з яким можна буде рухатись далі. А це, знову ж таки, достатньо багато часу.
Катю, у проєкті короткострокової бюджетної резолюції Сенату передбачене фінансування для України. А як щодо Палати представників? І якщо це фінансування для України не схвалять зараз, то коли?
Загалом погодження додаткової допомоги в Україні як в Палаті представників, так і в Сенаті розділились. І питання щодо цього розділились. Так, в Сенаті, як ти правильно зауважила, вже презентували власний проект резолюції щодо короткострокового фінансування уряду на 45 днів, в якому вкладено, зокрема, 6 мільярдів додаткової допомоги Україні. Сенатори наголошують, що попри внутрішні розголошення, тобто внутрішні суперечки і навіть попри потенційний шатдаун, потрібно погодити допомогу Україні в будь-якій формі фінансування, тобто або в короткостроковому, або в довгостроковому фінансуванні, все одно потрібно погодити додаткову допомогу Україні. Сенатори пояснюють, що це потрібно, щоб уникнути ризиків зупинки або сповільнення оборонної допомоги Україні. І так вважають як лідери республіканців, так і демократів у Сенаті. Пропоную послухати.
This Bipartisan CR is a temporary solution, a bridge towards cooperation and away from extremism.
Цей проект двопартійної резолюції про часткове фінансування уряду є тимчасовим рішенням, мостом до співпраці та кроком від екстремізму.
And it will allow us to keep working to fully fund the federal government and spare American families pain of a shutdown.
Він дозволить нам продовжити роботу над повним річним фінансуванням уряду та позбавить американські сім'ї від ризиків шатдауну. А вже ж цей проект резолюції не містить усього, чого хоче кожна із сторін, але він продовжить фінансування уряду на нинішньому рівні, зберігаючи при цьому нашу відданість безпековим та гуманітарним потребам України.
While for sure this bill does not have everything either side wants, it will continue to fund the government at present levels while maintaining our commitment to Ukraine's security and humanitarian needs, while also ensuring those impacted by natural disasters across the country.
Він також забезпечить тих, хто постраждав від стихійних лих по всій країні, та почне надавати необхідні їм ресурси.
As that important work continues, colleagues in both chambers are rightly concerned about a number of priorities.
І поки ця важлива робота триває, колеги в обох палатах справедливо стурбовані низкою чітких пріоритетів. Зокрема, вони прагнуть надати допомогу громадам, які оговтуються від стихійних лих, від Гаваїв до Флориди.
Their focus on taking further action to rein in reckless spending as we continue to rebuild our national defense.
Також двопартійна більшість визнає триваючу необхідність протистояти Росії та Китаю і продовжувати надавати летальну допомогу Україні.
Своєю чергою в Палаті представників вважають, що додаткова допомога Україні має почекати. В проєкті резолюції про короткострокове фінансування уряду від Палати представників додаткової допомоги Україні немає. Її там не вказано і не влучено. Зокрема, спікер Палати представників, головний республіканець, вважає, що спочатку потрібно погодити усі внутрішні урядові питання, усі питання, які стосуються безпосередньо Сполучених Штатів Америки, а потім вже можна переходити до питань України. Зокрема, багато республіканців наголошують на посилення фінансування оборони власного кордону, зокрема щодо зупинки наркотрафіку та нелегальних іммігрантів. Пропоную послухати учорашню заяву спікера Кевіна Маккарті просто зараз.
If they want to put
Якщо вони в Сенаті хочуть зосередитися на Україні, а не на південному кордоні США, то я думаю, вони мають перевернуті пріоритети. Вони у Сенаті обирають Україну замість Америки. Я знаю, що там є проблеми. Те, що зробила Росія, є неправильним, і ми можемо це зрозуміти. Але ми також не хочемо просто спостерігати за тим, що відбувається прямо тут, зараз, в Америці. Чому ми не можемо впоратись з кордоном і нашими надзвичайними ситуаціями? Чому так? Українці вже мають гроші. В Україні достатньо грошей, аби протриматись протягом наступних 45 днів.
Зазначу, що попри те, що резолюція Палати представників про тимчасове фінансування уряду не включає у себе додаткову допомогу Україні, Палата представників вчора почала процедуру розгляду як мінімум 4 законопроєктів про видатки, які мають, зокрема, профінансувати уряд на наступний рік. І серед цих законопроєктів, зокрема, є один, який включає додаткову допомогу Україні у розмірі 300 мільйонів доларів. Тобто, так чи інакше, протягом цього тижня певна допомога в Палаті представників щодо України буде розглядатися.
Катю, все ж таки невелика група крайньо правих республіканців виступає проти допомоги Україні. Чи може ця група суттєво вплинути на голосування за бюджетні резолюції у Палаті представників і, зокрема, тих бюджетних резолюцій, які стосуються підтримки України?
Загалом крайньоправі республіканці вже виступили заявами, в яких вимагають забрати навіть ці 300 мільйонів доларів, які вказані в одному із законопроєктів про видатки, розглядатимуться у Палаті представників. Загалом крайньоправі республіканці вимагають зупинити будь-яку допомогу Україні і навіть погрожують спікеру Маккарті, якщо він винесе будь-які законопроекти, з якими вони не погоджуються, вони приберуть його з посади спікера. І вони, власне, можуть це зробити. Таким чином, навіть попри те, що в Конгресі, як серед сенаторів, так і конгресменів в Палаті представників, переважна більшість демократів-республіканців підтримують Україну, великим питанням є той факт, чи зможе Кевін Маккарті, спікер Палати представників, взагалі винести додаткову допомогу Україні на голосування в Палаті представників та оминути погрози крайньоправих республіканців, які вони, власне, активно озвучують.
Катю, дякую тобі дуже за це роз'яснення. Будемо продовжувати висвітлювати цю тему і будемо, зокрема, мати з тобою розмови. Дякую, що приєдналася до ефіру. Це була Катерина Лісунова на зв'язку з Конгресом. Тим часом лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл на форумі Центру аналізу європейської політики пояснив, чому в інтересах Сполучених Штатів продовжувати та навіть посилювати допомогу Україні. Відповідаючи на питання президентки центру Аліни Полякової, він висловив думку, що і колишній президент Трамп, і чинний президент Байден несуть відповідальність за те, що підтримка України серед американців і найперше республіканців послаблюється.
We're lined up here against China,
Ми стоїмо тут проти Китаю, Росії, Північної Кореї та Ірану.
Russia, North Korea, and Iran.
Це вже говорить, що ви на правильному боці. По-друге, ми не втрачаємо жодного американського військового.
That ought to tell you right from the beginning that you're on the right side.
Українці самі воюють. В результаті передачі зброї Україні ми також розвиваємо індустріальну базу у США.
Second, we're not losing any American military personnel.
Тут працює значна кількість американців, людей у цій країні, які знову будують нашу промислову базу.
The Ukrainians are doing the fighting themselves.
Щодо нашого ВВП, це справді мала частка, яку ми надаємо для цих зусиль в Україні.
As a result of the weapons transfers that we've made to Ukraine, we're reindustrializing our base here in the United States and employing
Якщо Путін виграє, наступною буде країна НАТО. Я думаю, що набагато розумніше зупинити це вторгнення, виштовхнути його, і єдині, хто готовий брати участь у цьому, це самі українці.
a significant number of American people in this country,
Українці проявляють мужність та відвагу. І я думаю, що це надихає решту світу, який обирає своїх лідерів країни, якими не керують автократи.
building our industrial base again. As we ship weapons and ammunition to Ukraine, we rebuild those in many instances with more modern
Коли ми відправляємо зброю та боєприпаси в Україну, ми заміщуємо чимало актів на більш сучасне передове обладнання. Ми мали б відновлювати нашу промислову базу і без війни в Україні через зростання конкуренції з боку Росії та Китаю.
cutting-edge equipment.
Є деякі американці, які кажуть, що це далеко від Далекого Сходу, і ось там наші справжні занепокоєння.
And <clears throat> we need to be rebuilding our industrial base anyway, totally aside from the Ukraine war, because of the rising competition from Russia and China.
Але прем'єр-міністр Японії сказав, якщо ви хочете надіслати повідомлення президенту Сі, бийте Путіна в Україні. Південні корейці стурбовані, філіппінці стурбовані, австралійці стурбовані.
There are some Americans who say, well, this is a long way from the Far East, and that's where our real concerns are.
Отже, це справді має величезний вплив на Азію та майбутнє Тайваню.
The reason Republican support is declining is the opposition of the former president.
Причиною того, що підтримка серед республіканців падає, є опозиція колишнього президента.
That's the bad news. The good news is the leadership here in Congress, Armed Services and Foreign Relations, intelligence, appropriations, are still very much in camp of supporting the Ukrainians.
Це погана новина. Хороша новина полягає в тому, що керівництво Конгресу, лідери комітетів, збройних сил, зовнішніх зв'язків і розвідки, бюджетних питань у таборі підтримки українців. Я думаю, що американський народ певною мірою введений в оману. Я не думаю, що вони розуміють факти.
I think the American people are being, well, my big criticism of the president is, he's not aggressive enough.
Моя велика претензія до президента в тому, що він недостатньо агресивний.
I think they make an announcement about a weapons transfer,
Робиться оголошення про передачу зброї, ви читаєте дрібний шрифт і бачите, що її не буде ще півроку чи рік.
and you read the fine print and you find out it won't be there for 6 months or a year.
Отже, я переважно згідний з адміністрацією, але я вважаю, що президент погано впорався з роботою щодо вчасного надання підтримки озброєнням, а також наданням пояснень американському народові.
So I basically am aligned with the administration, but I think the president has done a poor job of delivering the weapons support on time and making the argument to the American people.
Ніхто не має більшої аудиторії, ніж президент. І ось у нас нинішній президент із великою аудиторією та колишній президент із великою аудиторією. Не дивно, що колишній президент має більший вплив на республіканців, не дивно.
Nobody has a bigger audience than whoever's president.
Через російську війну проти України Сполучені Штати наростили власне виробництво боєприпасів, однак воно все ще лишається на недостатньому рівні. Про це розповів заступник міністра оборони США Вільям Лаплант на панельній дискусії у Вашингтоні. За його словами, зараз оборонний бюджет Сполучених Штатів удвічі нижчий, ніж в часи Холодної війни, і це прямо впливає на обсяги виробництва.
So a lot of people that remember the good old days, if you remember back to 1987.
Люди, які пам'ятають старі добрі часи, згадайте 1987 рік. У 87 році наш оборонний бюджет становив приблизно 6-7% ВВП. Це вдвічі більше, ніж наш оборонний бюджет зараз. Сьогодні нам довелося б додати приблизно 2 трильйони доларів, аби мати те, що ми мали у 87 році. Після падіння Берлінської стіни в нас цього немає. Так, ми витратили багато на війни, але не на закупівельні програми. Це встановило, мабуть, той мінімум, який потрібен. Але на чому я наголошую останні півтора року. Що справді важливо, це виробництво. Бо якщо ви не запустите виробництво, ви не відчуєте масштабу, у вас не буде ланцюга постачання. Зараз у нас мінімальний необхідний обсяг виробництва і, можливо, в деяких випадках навіть нижчий. Протягом останніх півтора року ми дещо з цього вирішили через боєприпаси для України, але у нас ще багато роботи. Нам довелося багато працювати, аби швидше налагодити виробництво для України та для поповнення наших запасів. Снаряди до артилерії 155 мм, стінгери, джавеліни тощо. Певною мірою навіть ракети для «Петріот». Ви бачили цифри для 155-мм снарядів. Ми подвоїли виробництво тільки за останні 6 місяців. І ми досягнемо позначки в 100 тисяч снарядів на місяць, при іншими також досить гарно. Тож ми працюємо.
А про те, яка ситуація в Україні із виробництвом власних боєприпасів та іншого обладнання, в нашій програмі «Брифінг» ми розпитали в директора фонду «Повернись живим» Тараса Чмута.
Як в Україні зараз справи із власним виробництвом, коли ми говоримо про боєприпаси, ракети, про безпілотники? Яка ситуація тут з цим зараз?
Різна, в різних галузях по-різному, десь краще, там, де були більші напрацювання, якісь галузі зовсім нові і опановуються, але точно можна стверджувати, що поки що не здатні закрити всі потреби війни і всі потреби фронту.
Тарасе, що ви можете назвати однозначно успішним кейсом із того, що ви говорили, з галузей, які насправді наростили виробництво на достатній кількості, а що треба навпаки підсилити чи змінити?
Безпілотники – це такий собі топ українських виробів з точки зору цієї війни, і авіаційні, і надводні, і зараз опановуються наземні. Ну, це топ-1. Що наростити? Боєприпаси, бронетехніка. На жаль, потреба в рази більша, аніж сукупно і Захід, і Україна можуть забезпечувати.
Коли йдеться про співпрацю, так, можливо, із західними партнерами, в тому числі зі США, коли ми говоримо про виробництво, а чи якісь проекти вже зараз, які реалізуються, чи, можливо, щось у планах?
Є багато різних напрацювань, і Україна дійсно готова і очікує західні компанії в себе, бо є багато переваг, які ми можемо запропонувати Заходу, Європі. Ну, фактично це унікальна історія, але в той же час є багато ризиків і перепон від корупційних до бюрократичних, від швидкості розгортання, тому що виробляти бронетехніку або розгорнути виробництво боєприпасів – це не за день і не за місяць часу відбувається, а нам все треба на вчора.
Вже цього вечора у Каліфорнії відбудуться другі дебати претендентів на республіканську номінацію на президентських виборах 2024 року. Участь у цьому раунді дебатів візьмуть 7 кандидатів, які змогли виконати кваліфікаційні вимоги. Це губернатор Флориди Рон Десантіс, колишня губернаторка Південної Кароліни Нікі Гейлі, сенатор Тім Скотт, підприємець Вівек Рамасвамі, колишній віце-президент Майк Пенс, колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті та губернатор Північної Дакоти Даг Бергам. Колишній президент США Дональд Трамп участі у цих дебатах, як і перших, брати не буде. Наразі, згідно з даними опитувань, він випереджає своїх суперників на партійну номінацію на принаймні 40%. Сам Трамп цього вечора проведе виборчий мітинг у передмісті Детройта, аби заручитися підтримкою виборців, представників робітничого класу.
Українське питання було однією із провідних зовнішньополітичних тем перших дебатів республіканців. І хоч зовнішня політика зазвичай не є пріоритетом для американців, коли йдеться про обрання президента, напередодні дебатів українська громада у Каліфорнії провела акцію, аби пояснити, чому питання України важливе. У рідному місті спікера Палати представників Кевіна Маккарті, Бейкерсфілді, активісти підняли український прапор і провели демонстрацію. На події побувала Христина Шевченко.
У центрі республіканського міста Бекерсфілд, штату Каліфорнія, українські прапори, плакати, інформаційні стенди та артефакти з поля бою. До міста приїхали українські активісти з різних організацій штату.
Бейкерсфілд – це дуже важливий для нас округ, тому що він належить Кевіну Маккарті, хто є спікером Нижньої палати представників. І тут, на жаль, дуже мало українців. Тут немає централізованого руху українського. Зараз в американській політиці така складна ситуація, що 20 республіканців вимагають від цього спікера певних речей. І він для них зараз працює, як ми кажемо. Але ми хотіли йому нагадати, що для кого він має працювати, це для своїх виборців. А його виборці підтримують Україну.
Міра Рубен із групою однодумців приїхала із Сан-Дієго. Інша група прибула із Лос-Анджелеса. Та головним організатором акції є активіст місцевої громади Бекерсфілд, пастор Анджело Фрайзієр, який уже понад рік адвокує за Україну і в Бекерсфілді, і у Вашингтоні.
What we're going to do now is take an iconic picture. We're going to
Ми зараз будемо робити дуже важливе фото. Ми розгорнемо великий український стяг під знаком міста Бейкерсфілд. Таким чином ми покажемо об'єднаність і те, що ми стоїмо разом з Україною.
run with Ukraine.
Розгорнувши прапор, активісти прочитали молитву. Серед них не лише американці українського походження, а й ті, що не мають до України прямого відношення, як от Пітер Лар, який займається протидією російській пропаганді.
And many Republicans are starting to wane in their support of Ukraine.
Багато республіканців перестають підтримувати Україну, і, на жаль, ми вважаємо, що значною мірою цей крок назад у підтримці є результатом впливу російської пропаганди.
And unfortunately, we believe much of this step back in support is due to the effect of Russian propaganda.
Російська пропаганда працює і змінює думку американців.
Russian propaganda is working, and it's changing Americans' minds.
Це спонукає американців вірити, що Україна не має значення, хоча насправді вона має значення.
It's leading Americans to believe that Ukraine does not matter when in fact it entirely does.
До акції долучився і професор університету Каліфорнії Бекерсфілд Чарльз Лем. Він є представником меншини вихідців з Гонконгу.
Hong Kong went through a democracy movement that was suppressed by the Communist Party of China.
Гонконг пройшов через демократичний рух, який був придушений комуністичною партією Китаю.
And since then, we know that China has been supporting Russia discreetly throughout this war.
І відтоді ми знаємо, що Китай непомітно підтримував Росію протягом усієї цієї війни. І ми знаємо, що якщо Україна зазнає невдачі, то будуть набагато гірші наслідки, включаючи вторгнення Китаю на Тайвань.
And to us, the Communist Party is our enemy. So it's including China's invasion of Taiwan.
І тому жителі Гонконгу беззастережно підтримують Україну.
And therefore, the Hong Kong people, we support Ukraine Additionally.
Активісти уважно слідкують за позицією Кевіна Маккарті щодо винесення на голосування та підтримки законопроектів, які містять допомогу Україні, а також активно телефонують в його офіс, аби донести власну позицію виборців політиків-республіканців. З Бейкерсфілду Христина Шевченко для «Голосу Америки».
А в Міжнародному суді ООН в Гаазі в середу завершилося чергове слухання позову України проти Росії за конвенцією про геноцид. Це лише одна із цілої низки справ, пов'язаних із війною Росії проти України у міжнародних судах. І розгляд цих справ досі перебуває на початкових етапах. Трохи більше про чинний позов поговоримо із Богданом Цюпином, який досліджує тему і нині на прямому зв'язку зі студією із Лондона. Богдане, вітаю. Насамперед, розкажи трохи про суть цієї справи. Україна подала позов за конвенцією про геноцид. Але йдеться не лише про звинувачення Росії у скоєнні геноциду. Чи не так?
Ну, власне, ця справа, цей позов був поданий у відповідь на російську агресію. Фактично, подання було зроблене 26 лютого минулого року, в той час, коли російські війська наступали, наближаючись, зокрема, намагаючись наближитись і до Києва. І є розповіді про те, як українські урядовці і юристи складали цей позов частково в евакуаційному потязі з Києва на захід України. Тобто йдеться фактично про відповідь України на російську агресію. Але це не є позов за власне злочин агресії. Коли йдеться про агресію, то тут Україна дуже гучно наполягає на створенні спеціального міжнародного трибуналу. І у цій справі події, власне, ще лише розвиваються. Коли йдеться про конкретно цей позов, про який ми зараз говоримо у Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй, то так, він стосується Конвенції про геноцид. Підписантами цієї конвенції ООН є і Україна, і Росія, і загалом понад 150 держав світу. Отже, Росія зобов'язана її виконувати. Але звинувачення, яке адресується Росії, полягає в тому, що вона зловживає цією конвенцією, тому що одним з багатьох виправдань, які були оголошені чільними представниками Москви на початку відкритого вторгнення в лютому минулого року, була заява про те, що Росія буцімто вимушена діяти для того, щоб захистити від геноциду, як було сказано, людей, зокрема етнічних росіян у так званих ЛНР, ДНР, утворень, які Москва де-факто сама створила і потім заявила, що вона захищає їх від геноциду. Україна заявляє, що це страшна брехня, яка є виправданням ще страшніших злочинів. І ось як про це сказав представник України на початку саме оцього етапу слухань.
Russia is waging war my country in the name of this terrible lie that Ukraine is committing genocide against its own people.
Росія веде війну проти моєї країни, прикриваючись страшною брехнею, що Україна вчиняє геноцид проти власного народу. Ця брехня є приводом Росії для агресії та загарбання.
This lie is Russia's pretext for aggression and conquest.
Росія не подала жодних вірогідних доказів. Вона не може. Насправді це Росія перевернула конвенцію про геноцид з ніг на голову.
Russia has presented no credible evidence. It cannot.
Міжнародна спільнота схвалила конвенцію про геноцид, щоб захищати.
In reality, Russia has turned the Genocide Convention on itself.
Росія посилається на конвенцію про геноцид, щоб знищувати.
Богдане, чи на цю мить є вже якісь рішення чи постанови? Як ця справа може розвиватися далі і коли можна розраховувати на вироки?
До речі, рішення вже є. Рішення було, термінове рішення було оголошене одразу ж у березні минулого року з вимогою до Росії на час розгляду справи припинити бойові дії в Україні. Росія цього рішення не виконує, але загалом справа ще на самісінькому, фактично на самісінькому початку, попри те, що минуло вже понад 1,5 роки. І конкретно ось це слухання стосувалося заяви російської сторони про те, що суд, Міжнародний суд ООН не має права, не має юрисдикції судити за, як стверджується тут Росією, за дії Росії проти України, і що справа не повинна розглядатися взагалі. І тепер судді у відповідь на виголошені аргументи як російської сторони, так і української мають визначитися. Кажуть, що на це піде принаймні кілька місяців. Якщо справа почнеться, судовий процес по суті, то на це може піти кілька років.
Богдан, лишається буквально 1,5 хвилини. Яка, власне, є влада міжнародних судів, зважаючи на всі ці заяви Росії? Чи можна сподіватися, власне, на встановлення справедливості?
З огляду на те, що Росія вже проігнорувала першопочаткове, так мовити, рішення Міжнародного суду ООН у цій справі, говорить багато про що. Але з іншого боку, Росія вимушена брати участь у цьому процесі, тому що часи міняються. І, наприклад, за оцих понад 1,5 року на боці України, що є безпрецедентно, у цій справі виступили понад 32 держави світу, подаючи свої аргументи, фактично підтримуючи Україну.
Не зараз на цьому етапі ніхто не очікує, що, скажімо, російських посадовців, російських лідерів хтось прийде до Москви там і заарештує. Але є такі питання, як репарації, відшкодування, є взагалі питання міжнародної юриспруденції, які розвиваються і розвиваються, Україна сподівається, в тому напрямку, який потрібен для справедливості.
Дякую, Богдане, за те, що ти стежиш за цією темою. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. І до інших тем. Офіційний Баку планує повернути етнічних азербайджанців на територію Нагірного Карабаху. Про це заявив глава Державного комітету з питань біженців Ровшан Рзаєв. Минулого тижня в ході військової операції Збройні сили Азербайджану встановили контроль над Нагірним Карабахом. Понад 30 років це була невизнана республіка, населена переважно вірменами. Нині вони масово тікають у Вірменію, побоюючись переслідувань з боку влади Азербайджану. Західні країни наполягають на відправленні міжнародної моніторингової місії в регіон, аби стежити за дотриманням прав людини. На початку цього тижня до Вірменії вирушила очільниця Агенції США з міжнародного розвитку Саманта Пауер, яка, зокрема, оголосила про виділення гуманітарної допомоги, аби допомогти із нагальними потребами переселенцям і тим, хто лишився у Нагорному Карабаху. У Білому домі кажуть, будуть продовжувати допомагати постраждалим від кризи. Детальніше про ситуацію в регіоні розповість кореспондентка «Голосу Америки» Гезер Мердок, яка нині перебуває у Вірменії.
Right now, I am on the border of Armenia and the region known as Nagorno-Karabakh.
Зараз я перебуваю на кордоні Вірменії та регіону, відомого як Нагірний Карабах.
And the cars you see are mostly people evacuating Nagorno-Karabakh.
В автомобілях, які ви бачите, здебільшого люди, що евакуюються з Карабаху.
And today there have been huge crowds of people, hundreds of miles of cars trying to get through here.
Сьогодні тут були величезні натовпи людей, тисячі біженців та багатокілометрові черги автівок. Сьогодні люди розповіли нам, що нещодавно пережили жахливий досвід.
Terrible experience recently, and that they are traumatized.
Вони травмовані.
Many people are ill or injured, or know people who are either missing, injured, or even died.
Чимало людей хворі або поранені. Багато розповідають про зниклих безвісти. Є поранені або навіть загиблі. Ті, кому вдалося перетнути кордон, їм пощастило.
The people who have gotten out are some of the luckier ones.
У них був транспорт і засоби, щоб вибратись звідти.
They had the transportation and the means to get out today, but even they say that they left their homes behind.
Але навіть вони розповідають, що покинули поспіхом рідні домівки, дорога була важкою, люди не взяли навіть їжі та води.
They drove for 2 hours for what could be like a 4-hour drive.
Вони голодні, виснажені, травмовані та з острахом дивляться в майбутнє.
And this conflict has been going on for 30 years, and many believed all of this time that they would hold on to this land no matter what.
Конфлікт у Нагірному Карабаху триває уже 30 років. Багато з цих людей вірили, що вони втримаються на цій землі попри все, але тепер вони просто залишають це місце, щоб врятувати своє життя.
But now they're just leaving to save their lives. Some people were expressing extreme anger at Azerbaijan for attacking civilians.
Деякі люди висловлювали надзвичайний гнів на Азербайджан за напад на цивільне населення. Інші люди висловлювали гнів на Вірменію за те, що вона не намагалась більше втримати контроль над Нагірним Карабахом.
Other people expressed anger at Armenia for not trying harder. In previous conflicts, there have been large numbers of people evacuating Nagorno-Karabakh, and a lot of people have stayed with relatives or friends.
Під час попередніх конфліктів тут теж була велика кількість біженців. Багато осідали у родичів, дехто в центрах для біженців. Але цього разу кількість біженців, як очікують, буде значно більшою.
There's also been refugee centers set up. This, at the moment, is already turning out to be a possibly larger than expected number, a huge number.
За останні 3 дні втекли близько 50 тисяч людей. Скільки ще буде, невідомо. Уряд Вірменії заявляв, що підготував місця лише для 40 тисяч біженців, тому є певне занепокоєння.
I've heard by the end of this day, they expect about 50,000 people. Right Now, journalists have almost no access to this area.
Зараз журналісти майже не мають доступу до Нагірного Карабаху.
The road to Nagorno-Karabakh has been closed for many months from Armenia.
Дорога закрита протягом багатьох місяців з боку Вірменії. А щоб потрапити через Азербайджан, потрібно отримати дозвіл від уряду Азербайджану, що дуже важко, практично неможливо.
And to get there via Azerbaijan, you need to get permission from the Azerbaijani government, which is very difficult, if not impossible.
Ми, звичайно, намагались, як і багато інших журналістів, і деяким це вдалося, але переважно тим, хто так чи інакше пов'язаний з азербайджанським урядом.
We certainly have tried, as many other journalists. And some people have managed, but mostly those associated somehow with the Azerbaijani government.
Ми чуємо від людей звідти, що ситуація більш стабільна зараз порівняно з минулим тижнем, коли були активні бої.
What we've heard from people coming out is that the situation is less volatile than it was in mid-September, when there was a couple of days of act.
Та багато людей бояться, що дорога, яка зараз відкрита для цивільних, невдовзі може закритись, тому люди масово тікають.
Yes, the understanding is that the Azerbaijani government has taken over the region of Nagorno-Karabakh, and Armenian people or previous residents of Nagorno-Karabakh are
Окрім того, після захоплення Нагірного Карабаху уряд Азербайджану заявив, що дозволить залишитись місцевим мешканцям, які візьмуть громадянство Азербайджану. Багато вірмен не хоче цього робити, інші бояться репресій.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Приєднуйтесь також до ефірів брифінгу «Голосу Америки» о 18-й за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви можете поставити свої запитання і отримати відповідь у прямому ефірі. На все добре, па-па.